Продажами, Галка? Просіли?
Куда просила?
Ну, вниз просіли продажі.
Ні.
Але можеш не хвилюватися, мені вже відправляють на рекламу товари, Галь.
А, вже буде легше.
Я, та ти що, я вже блогер.
Ну, їдемо на Мальдіви.
Блогер, я рекламую ось EcoFlow.
А що це таке?
Прислали на продаж EcoFlow. Ти не знаєш, що це таке EcoFlow?
Ну, це типу, коли світло включають?
Безперебійник, да, який
А, без... Я хотіла стати безперебійник, але я боюся помилити.
заряджається. Це не, це невеличкий для квартири, я думаю, підійде. Е, будемо тестувати його, наскільки його хватає, е, що від нього може працювати.
Що може працювати?
Та я не знаю ще поки. Надо...
Ну він же ж на якусь кількість кіловат має бути розрахований.
Та я ще не розібрався, на що він там розрахований.
А що то дев'яносто дев'ять?
Часов може він пропрацювати.
В якому режимі?
двадцять вісім відсотків залишок. Ну це ми його ні заряджали, нічого. Будемо включати, заряджати, тестувати, коли пропаде світло, скільки він може потягнути комп'ютерів, наш кондиціонер, опалення е- і що ще?
Коротше, я...
І духовку вклю...
І ще один кондиціонер.
І духовку ще включимо. Хто користувався такими, хто користувався такими, скажіть, нормальна штука для дому чи, чи не дуже?
Дома хіба що.
Чи треба потужнішу? Е, Хто хоче замовити, посилання під відео буде. Е, Продають в магазині їх по супервигідній ціні, так що замовляйте.